Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, яким чином ми робимо пришвидшений компост. Якщо у вас є дача або інша земельна ділянка і ви вирощуєте рослини, звісно, багато рослин витягують при вирощуванні з землі азот і інші поживні речовини. З часом земля трішки бідніше, родючість її знижується, тому що рослини забирають багато. Для того, щоб повернути ось це все, що рослина забирає з землі, ми робимо компост. Дача хоч і невелика, всього п'ять соток, рослин багато на неї і багато цих залишків. Купи великої у нас немає, вона така маленька, ми її трішки оздобили, так зробили, щоб вона виглядала, не псувала зовнішній вигляд. Друзі, бачите, купа невелика, вона швидко наповнюється, тому що і газон ми сюди підсипаємо, і інші рослини після обрізки, видалення. Ось теплицю скоро будемо вичищати, і буде там ботва томатів, ботва огірочків і таке інше. Тобто треба пришвидшувати перероблення рослинних залишків на компост. Ось зараз ми косимо газон, покіс газону, і я висипаю рівномірним шаром на частину купи. І ось після того, як я насипав таким шаром травичку покошеною, я розвожу ось такий розчин. Звичайна водичка у лийці і Байкал М. Саме за допомогою мікроорганізмів, які є в Байкалі, а що значить Байкал, то зрозуміло, М – це ефективні мікроорганізми. І ось ми за допомогою Байкалу М засіляємо, засіляємо ефективні мікроорганізми серед рослинних залишків. Взагалі ми в цьому році Байкал широко використовуємо на своїй ділянці, і нас радує те, що у нас виростає. Дивіться, для відмірювання, ну це звичайна баночка двісті мілілітрів. На десять літрів Байкалу треба брати сто мілілітрів на десять літрів. У нас личка п'ять літрів, тому ми будемо брати п'ятдесят мілілітрів. На око, якщо більше трішки налити, нічого зовсім страшного не буде. Чим більше розчину чи препарату, тим більше мікроорганізмів почнуть розселятися в рослинних остатках і швидше вони перероблять на компост. Виливаємо суміш, такий трішки дріжджовий, солоденький такий запах має Байкал. І розмішуємо все. Ми покосили частково травичку або посипали рослинні залишки, будь-які інші, не тільки покошену траву. Розвели розчин і розсипані оці ж залишки поливаємо. Ми їх проливаємо, шар не дуже товстий, десь сім сантиметрів завтовшки, десь десять сантиметрів. Рівномірно я так намагаюсь завжди. І п'ять літрів, ось метр на метр приблизно, п'ять літрів я виливаю ось такого розчину. Це не просто розчин, не просто вода, це ми розсілили тут е, корисні, ефективні мікроорганізми. Вони тут зараз підуть розвиватися. Знайомтесь, це маркіза, кс-кс, маркізонька, сусідська кішка ходить до нас у гості. І зверху треба прикрити. Треба прикрити. Ми з вами зараз, ось це наступна, так би мовити, партія. Ну, можна так умовно сказати, партія травички. Її ми зараз зверху і насипемо. Одну травичку я просто насипав, пролили і зверху якби припечатали мікроорганізми, прикрили їх від сонечка, від пересихання, щоб вони там ефективно працювали. Ось так прикрили. Все. Через ну, кілька годин там буде дуже висока температура, там почнуться процеси, бактерії почнуть, почнуть працювати і пришвидшується, ну, я вам кажу, значно підвищується швидкість перероблення ось цих рослинних залишків на компост. Він потім розсипчатий буде. Ми не будемо в цьому році його вже використовувати. Зараз у нас кінець серпня, але навесні ось на цих купах за допомогою Байкала М тут буде дуже чудове, дуже чудове добриво, яке, ну, природнє, яке є повністю органічним. І ось мікроорганізми, які ми тут зараз розсілили, вони ж нікуди не подінуться. Вони перезимують в цьому компості, і ми коли внесемо в ґрунт на ось ці грядки навесні, ці мікроорганізми будуть далі розвиватися вже в ґрунті на наших грядках, допомагає рослинам засвоювати поживні речовини з ґрунту. Травичку, яку накосимо в наступний раз, перш ніж засипати, я ось ці пролью розчином і вже свіженькою травичкою наступного разу прикрию ось цю травичку. Ну і кілька шарів буде, стільки разів я буду проливати розчином. Головне, щоб чередувалось: шар рослинних залишків пролили, шар залишків пролили, щоб така рівномірність була. Тоді компост буде гарний. А на цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. Якщо так, будь ласка, ставте лайки. На все вам добре.